Всім привіт, дорогі друзі! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Я радий всіх вас вітати на своєму каналі. Пам'ятаєте, я говорив колись, що мені подобаються польські мапи. І от мені захотілося чогось новесенького. Тому що млиниська трішки-трішки там розвиток зупинився мій. Ну нічого, я її не буду полишати. Закидати теж не буду. Будемо і там працювати. А зараз хотілося би вам показати мапу Osada. Дивіться, чудове подвір'я. Одне з двох чи з двох. Коротше кажучи, на цій мапі дві бази є. Дана мапа це перша, вона, я так гадаю, основна. На ній знаходиться корівник. Ось тут малесенький корівник. Звичайно, це не анімація, тільки картинки корів. Ну нічого страшного. Головне, що воно наше. Також є такі ангари для техніки. Дивіться, ось яка техніка. Це тюкувальник маленький, тюки, котрого можна завантажувати в причіп самостійно, без допомоги якогось обладнання. Так, це у нас сіялка із культиватором. Вірно я розумію? Напевне, так. Можливо, помиляюся. Причіп, стандартний причіп. Більше тут нічого цікавого немає. Ну, будинок. Ось ще ангар, гараж для техніки. Тут знаходиться зетор. Наш початковий трактірець. Можливо, його заміню. Спробую попрацювати. Я, чесно признаюся, не працював на них ще. Комбайн стандартний. І там не бачу нічого, що у нас тут є. А нічого у нас тут немає. Ця половина гаража пуста, порожня. Початкова техніка доволі непогана, так як у нас тільки одна ділянка є. Ну і дивіться, легковий автомобіль. Хто б міг подумати, що це буде не пікап, так? <laughs> Звичайно ж, це пікап. Початкова техніка майже на всіх мапах, на всіх картах.
Ідентична. Ну і головна кімната на цьому подвір'ї — це кабінет для підпису важливих документів. Так, без нього ніяк. Що ж, ну про це потім. А зараз хотілося б почати, напевне, працювати трішечки на мапі. Дивіться, ну це, звичайно, не наше поле, хоча хотілося би. Ну, я так розумію, ось ця вуличка, вона розділяє. Це вже інша ділянка, а ось наша. Так, ось тут культиватор такий. Плуг. Ні, то не наше. Ось з цієї сторони можна відчиняти. Ангар для техніки. Так, ось елеватор наш маленький. Зернове сховище. Ну і саме поле, сама ділянка, знаєте, доволі немаленька така. То вже біленьке вапном удобрено, то не наше. А ось оце за парканчиком. Якщо я вірно зрозумів, тут будуть з'являтися корівки. Це таке пасовище. Тільки, ну, я, звичайно ж, не пробував ще, не знаю, як воно буде. Хотілося б, щоб, знаєте, купуємо ми корівок, і вони якось переходять на це пасовище. Ось сюди. Якщо це пасовище, я ще не знаю. Будемо розбиратися. Ну, тут ми забираємо добрива майбутнє після корівок. Сюди під'їжджаємо, щоб забирати молочко. Ну і тут пункт, де можна трішечки поспати, коли дуже втомилися після важкого робочого дня. Звичайно, можна в пісочку поспати. Ніхто цього не забороняє. Карта жива. Відразу вам скажу, що мапа ця жива. Не хочеться, знаєте, зараз бігати по всіх пунктах. Дивіться, вона тільки здається, що вона маленька, а так тут достатньо всього. 79 полів. Це включно з луками різними. Також потяг є, який можна орендувати.
На мапі можна ще знаходити, знаєте, там іграшки, за котрі дають деяку суму. Ну тут, здається, 1000 євро за одну іграшку. Ліс присутній, болото. Також є пекарня, ТЕЦ, млин, лісопилка. Звичайно ж, без лісопилки тут нікуди подітися. Ну і щоб ви казали щодо того, що на мапі є пасіка з бджолами. Так. Будемо мед продавати, не будемо хворіти, завжди будемо здорові. І ще на карті присутній гравійний кар'єр. Там можна купувати вапно для наших полів майбутніх. І здається мені, що там можна продавати буде каміння. Ну, каміння я відключив, тому що воно не потрібне мені. Не хочу цим займатися, не так багато за нього платять, друзі. Так, ну а зараз поїхали. Трішечки попрацюємо на полі. Це зачинити. Ворота відчинити, тому що нам... А можливо і ні. Можливо, сюди не їхати. Можливо, не звідси починати. Ні, тут заїзд на поле. Так, я не буду заважати автомобілю їхати. Так, ну що, погнали, поїхали. Попрацюємо трішечки. Ви, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. Шурік для вас старається, друзі. Так, не забувайте цього. Там чисто, тут чисто. Чудово. Головне, свій паркан не знести. Так. Як ви гадаєте, потрібна нам соломка? Я гадаю, що так, тому що є тюкувальник. Це дуже добре. А соломка у нас відразу буде з'являтися, напевно. Так, а ну давайте дізнаємося. Так, чудово. Що ж, погнали.
Я так гадаю, що тут буде, ну, до 5000 врожаю. Це 100% до 5000 літрів. Не звертайте увагу на те, що гілочки від дерева потрапляють у наш салон комбайну. Це задумка автора цієї гри. <laughs> Що, знаєте, не вистачає в майбутніх версіях гри. Я можу назвати це навіть багом якимось. Що ми під'їжджаємо і крізь нас проходять всякі ці гілочки, кущики. А це потрібно прибирати, виправляти. Так, чудово, там соломка залишається. Дивіться, гарна мапа буде, я так гадаю, для проходження. Ви ж, звичайно, пишіть свої думки щодо неї в коментарях. Буду радий все прочитати.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Закінчую я збирати врожай. Перший врожай на своєму полі. І знаєте, я трішечки помилився, все-таки вийшло більше. Більше тисяч літрів. Один бункер вже висипав я. В причепі 5000 літрів є. І зараз вже майже 3000 назбирав. Тому в сумі маємо 8000 літрів першого насіння. Зараз відвезу його своє сховище. Тоді буду займатися тюкуванням соломки швидше за все. А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви обов'язково натиснете вподобайку, підпишетеся на канал і спробуєте його поширити між своїми друзями, щоб наша сім'я ставала якомога більшою. Чи щось таке. Дякую вам за все. З вами був Шурік. До зустрічі у наступному відео.
Never miss, that's fact. Taking big swings.